Ви втрачаєте енергію, якщо живете так. У потоці різноманітних подій, які відбуваються зараз в Україні, люди починають забувати, що є початок і кінець дня. Вони постійно щось роблять, розв'язують свої та чужі проблеми, лягають спати, коли вийде, встають, коли треба, і невиспаними продовжують діяти. І так кожного дня. Життя цих людей схоже на один великий день, в якому немає дня і немає ночі. Є просто невелика перерва, коли темно, а далі ми знову біжимо розв'язувати свої проблеми. Я зараз говорю не про тих хлопців, які на фронті, а про людей, які в тилу. Про вас. Такий графік дуже виснажує, він забирає енергію, не дає нову енергію. Люди починають частіше хворіти, втрачають контроль над емоціями, сваряться з близькими, страждають і вони, і ті, хто їх оточує. Іноді такі люди приходять на консультацію з запитом на те, що не вистачає часу і сил ні на що. І першим ділом ми уважно дивимось, як у цієї людини влаштований день. Зазвичай в такому дні складно виявити якусь структуру, все дуже хаотично і немає на що спертись, щоб запланувати дійсно важливі для зростання речі. Тоді ми починаємо разом це лікувати. Це непросто, але можливо. День має починатись і закінчуватись, так само, як це влаштувала природа. І ми частина цієї природи. Ви маєте відчувати початок і кінець дня, причому і початок, і кінець мають бути приємними для вас. Люди забувають, що початком дня можна насолоджуватись. І забувають, що в кінці дня можна насолоджуватись собою в цьому дні. Це все можливо, якщо діяти вірно. А тепер подивіться на свій день. Чи відчуваєте ви в ньому початок і кінець? Чи можете ви насолоджуватись своїм ранком? Чи можете ви насолоджуватись собою в кінці дня? Якщо так, чудово. Якщо ні, ваше життя зараз неприроднє. Воно більше схоже на один великий день, в якому ви маєте виживати. І ви витрачаєте колосальні потоки енергії, які можна було б направити на досягнення важливих цілей. Це можна змінити. Почніть з організації ранку, потім беріться за вечір, і після цього ви побачите, як легко спланувати та ефективно прожити день. Завдяки цьому у вас буде гарний настрій протягом дня. І буде енергія, яка дасть можливість якісно завершити день і спокійно заснути, без назойливих думок про те, що ви щось не доробили. Це під силу кожному. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.